Подивимось на цю ілюстрацію з теста та спробуємо знайти елемент під назвою кришталик. Він знаходиться під цифрою два. А тепер ключові слова, які допоможуть завжди його знайти вам в тестах. Отже, кришталик – це лінза. Кришталик здатний змінювати свою кривизну – акомодація. Кришталик з віком мутніє – це катаракта. Якщо ви бачите щось із цих слів, то звіртесь з малюночком і майже на сто відсотків це буде кришталик.